Ось. Заходьте в любу комнату. Тут дівчача, тут моя, тут Тимурова.
Ольга Скалка показує будинок, в якому проживає разом з п'ятьма дітьми віком від десяти до шістнадцяти років, яких виховує сама.
Катя, собирайся до
Хлопчик має окрему кімнату, чотири дівчинки, одну спільну.
Четверо дівчат і чот- чотири кроваті. Постіль є. Ось кухня. Сама главна.
Зі слів жінки, на кухні родина готує, проте для прийому їжі місця не вистачає.
Це точно не працює.
Миються вони також тут, бо у будинку немає окремої ванної кімнати, до того ж у цьому приміщенні топиться дров'яний котел.
Там одежа грязна лежить. Так ось зараз буду займатися стіркою. Машинку стиральну, що змогла, купила. А треба хазяїн, щоб...
На кухні є електроплитка, поруч у коридорі шафа з продуктами та холодильник.
Да, це в школі мамі. Картошка, це ж, думаю, до риби, зараз картошки нагріть, вона ще ця свіжа. Машинка, звісно, у мене все стиральна, вона поламалася. Місяць це точно не працює. Там одежа грязна лежить. Так ось зараз буду займатися стіркою. Це сода, кофе моє, цибуля, крупа таке. Бургун, макарони, гречка, там десь рис, риба, оце що жарю, і фарш. Фарш оце я люблю діти макарони по-флотськи.
Вбиральня розташована на вулиці.
Буває, що на, на ніч ставимо тут відро, вони сходили в туалет, утром винесли це, є, і вона цілий день на вулиці стоїть.
Будинок є власністю сільськогосподарського підприємства «Цукровик», де працює Ольга. Тут родина проживає із дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час встигли провести воду, замінити електромережі, придбали та встановили котел. Жінка розповіла, що на місяць родина має соціальні виплати близько тринадцяти тисяч та її заробітну плату. Із вересня минулого року фахівці з соціальної роботи Линовицької громади спільно зі співробітниками ювенальної превенції Прилуцького відділу поліції склали на неї три протоколи за невиконання батьківських обов'язків щодо виховання дітей. За словами Ольги, причиною стали неналежні санітарно-гігієнічні умови в будинку.
Покажи шкафчик для крупи, я їй показую. Їсти є, вона каже, в тебе нічого немає. Холодильник показую, їсти є, для неї нічого немає. В хаті порядок, вона каже, в хаті бардак. Чого вона до мене постійно придобується і нічого не каже. Це, це є, Оль, поприбери там на кухні.
За рішенням Прилуцького міськрайонного суду, за першим протоколом жінка сплатила штраф п'ятсот гривень, за двома іншими справи закрили. Останнє таке рішення одинадцятого березня винесла суддя Анна Коротка.
Суд не встановив у її діях складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адмінправопорушення.
Жінка не виключає, що на неї продовжать складати протоколи, щоб забрати дітей. Припускає, що це пов'язано з її зверненнями щодо отримання допомоги.
Як тільки я це подаю документи на малозабезпеченість, хоча б, ну, подаю взагалі документи, мать одиночки, малозабезпеченість, це я. Через три дні вони вже в мене. Або через місяць, але вони все одно приїжджають до мене. Як я тільки це я не оформляю, їх немає. Каже, лучше ти їх сама здай в інтернат. Кажу, зачем? А то, щоб тобі легше було жити. Я кажу, зачем мені легше жити?
Я привикла, кажу, скільки я год з дітьми, кажу, я знаю кожну їхню болезнь, я знаю, як вони ходять, я знаю, як вони балакають, що вони це є, я знаю, який у них характер.
У соціальній службі Линовицької громади показали фото, які зробили в будинку Ольги Скалки.
Нема постільної білизни в дітей, речі не попраті, е, посуд не помитий, е, їжі звареної теж не було. Мама не хоче, щоб вона з нами конфліктує, службою справи дітей зі мною, щоб ну, не хоче ні в хату пускати, ні, нікуди, бо там постійно там, ну, це страхіття. Там просто навести порядок і більш нічого цієї родини не требується.
Також у соцслужбі розповіли, що родина протягом п'яти років під соціальним супроводом, як така, що перебуває у складних життєвих обставинах.
Це проти цього, тому що то спеціально.
двадцять першого лютого виконком селищної ради встановив жінці термін до першого березня для покращення побутових умов для проживання дітей.
Дітей ніхто не собирається в неї вилучати з родини. Просто ось у нас є рішення виконкому, ми вам даємо попередження, попередження ці- даної родини, щоб вона дотримувалася санітарно-гігієнічних умов проживання. Щодо рейдів із поліції, я можу сказати, їздили ми, їздитимемо постійно.
В'ячеслав проживає у сусідньому будинку з Ольгою Скалкою. Каже, його ніколи не кликали засвідчити побутові умови родини.
Не знаю, як там, за що її вже так допікають. Ну, а так хазяйка ж огород, все, хата, все ж робить, сама ж тяне. Так що, може, тяжело їй, звісно. Ніхто ж так зі сторони дуже то допомоги немає. Ну, а наїжджають, звісно, дуже на неї ж ці.
Директорка Богданівського ліцею Ірина Труш, де навчаються четверо з п'яти дітей Ольги, розповіла, що всі вони дружні між собою, мають добру успішність, не пропускають занять без поважної причини.
Потім восьмий клас. До них питань ні в навчанні, ні в вихованні, ні в поведінці немає. Вони виховані, вони чисті, ходять до школи, вони постійно, ну, видно по дітях, що вони не голодні, і мама турбується про харчування. Вона оформила малозабезпеченість, оскільки вона працює, діток п'ятеро. Тут постійно прослідковується турбота про дітей.
Староста Богданівського старостату, до якого належить села Даньківка, прокоментував ситуацію так.
Розумію, що в хаті там безпорядок і це, ну, все-таки, все-таки важко. Самий на одні руки тягнуть п'ятеро дітей і дивитися. І діти дорослі, да, повинні допомагати матері. Ну, може, так воспитані. Ну.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.